Гаражники борються за землю. Півтори тисячі власників гаражів по вулиці Вовчинецька, двісті двадцять п'ять в Івано-Франківську кілька років конфліктують із правонаступником заводу «Родон» фірмою «Х-АДВАНС» за землю. Люди вважають, підприємство незаконно приватизувало ділянку площею шість гектарів. Цими вихідними власники гаражів вкотре зібрались на загальні збори кооперативу «Соколи».
Ми вимагаємо повернення земельної ділянки в користування громади, в користування гаражного кооперативу «Сокол».
В середньому власники гаражів сплачують по сімдесят гривень щомісячно. За кілька років чужого хазяйнування люди так і не дочекались від орендаря ані звітності, ані відповідного благоустрою, тож вирішили господарювати самі.
Взагалі я би казав не платити за такі умови. По-перше, дороги, по-друге, сміття повно, повно. Я змушений загородити, бо вбиральню роблять за гаражами, розумієте? Я змушений загородити і сварився, і це все, уваги. І тут говорив, уваги ніякої не приділяють.
От коли я при... купив собі гараж, тобто ми з товаришем взяли два гаражі, я подивився, що там було, то я за свої кошти привіз і всипав машину щебеня для того, щоб я коли заходив в гараж, не був в болоті. Так само і люди самі, хто що може, роблять все за свої кошти, окрім того, що платять за, за місце.
На збори кооперативу не з'явились ані Вовчинецький сільський голова, ані представники Івано-Франківської міської ради і Х-Адвансу. Тож люди вирішили шукати правду самі. Вирушили до Вовчинців.
Розпорядження вони землю не можуть отримати зараз, так як вони кажуть, тому що є власник землі А Т В Т «Родон». Розумієте? Який викупив землю. Цього не простить. Ми абсолютно за те, щоб гаражі були, щоб були цивілізовані стосунки, але ваш юрист вибрав найлегший шлях впливати на орган місцевого самоврядування, який виступає в інтересах громади не по спору з гаражами, а по спорах територіальної цілісності тої громади.
Гаражна війна на Вовчинецькій розпочалася ще дві тисячі шостого року. Тоді через невстановлені земельні межі як Івано-Франківська міська, так і Вовчинецька сільська ради вважали, що мають право розпоряджатися ділянкою під гаражами. Нині суди тривають, а люди стали заручниками неврегульованих земельних відносин.
Порушення явні є документально засвідчені, відповідно, через судові викона... судові служби проходять якісь певні справи, вони розглядаються, куди йдуть вони як і на користь Х-Адвансу зараз, який є власником земельної ділянки, так і на користь Соколів. Тобто різні рішення є судових інстанцій, і по факту цих речей люди, котрі перебувають на території, получилися заручниками цієї ситуації.
Щодо визначення власника та розпорядника гаражної землі лише на сьогоднішній день триває розгляд п'ятнадцяти судових процесів.
На сьогоднішній день розглядається біля п'ятнадцяти судових процесів, декілька знаходяться у Вищому господарському суду щодо якраз скасування державних актів на право власності на земельну ділянку.
Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.
Хай він нас об'їжджає чи хай їде на нас?